Привіт, малята! Вітаю вас на онлайн занятті театрального гуртка «Казкарик». Сьогодні я вас познайомлю з пальчиковим театром. Його ще називають домашнім. Такий театр батьки можуть зробити для своїх маленьких діточок в домашніх умовах. Сцену можна зробити з коробок або стільців. Героїв для казки ви можете зробити самостійно. Одягаєте його на пальчик та озвучуєте як справжні артисти. Малята, бажаєте побачити виставу такого театру? Зараз ми продемонструємо вам українську народну казку «Ходить гарбуз по городу». Тож приємного усім перегляду!
Чи було це, чи не було, мабуть, було. Та дивіться самі.
Ходить гарбуз по городу та питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
І ще живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий
Я і здержав увесь рід, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Росте багато овочів на нашому городі, тож славно пообідати нам є чим при нагоді. Усім спокійно, затишно живеться на природі, та й в овочів трапляються, бува, якісь пригоди.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась наша казка. На наступному занятті я познайомлю вас з новим видом театру. До побачення, малята! До нових зустрічей!